Короче, моя бубочка хвора. Сьогодні цілий день щось ригає, поносить, навіть не встає, не грається. Вообще нічого. Вообще нічого. Що з тобою, моя бібусечка? Дивіться, їй погано. Та ти сиди. Ти погано, моя дівчинка, да? Що сталося? Що, моє котику, сталося з тобою? Боже, ти така якась потухша, що з тобою, зайка? Поставте лайк їй, хто може. Може, вона видужає. Та, зайка. Вон Мікі її теж жаліє. Ти жалієш її, та? Іди пожалій бібусь. Вона навіть не грається нічого. Дивіться, які якісь очки такі потухші. Що з тобою, зайка? М? Ну що з тобою? Не знаю, що з нею таке. Щось є з нею таке. Происходит. Непонятно. Я не знаю, чи вона щось з'їла. Чи що, я не знаю, може, десь я не побачив. Щось може вона ж така у мене. Ай, блін. Короче, лайкос їй по-любому поставте. Все, всім па-па.